Дякую ось цим чоловікам, які на вашому екрані, які є постійними спонсорами каналу. Віталік Бабай, Данил, Фенікс, Матвій, Володимир, Чіп, Геймінг, Танос і Ярослав Кібер.
Бать! Курва, бобер, куди ти залетіла, мать його? Йосип на кобилі, бля!
Нас сюди теж досить багато їде. Тотка до нас їде, конь до нас їде.
Ну, все, коні, значит, сюда поедет.
Всі поїдуть так, як вони взводом.
Угу.
Аби не було арти, я б зразу туди і прожався. А так як арта є, зацілюємо. Ого! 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 Паха стоїть за камнем. Бля, як же ж вони туди...
Вона тебе не пробила?
Дарма вони туди поїхали? Та вони ж нашого шкрана пробили.
А. Опа, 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 опа.
Папаха КД. Який же ж це жорсткий танк, я вже забувся.
Та тут коні виходять.
Ой, йо-моє, що це ламається?
Коні виходять. Коні виходять.
Хай виходить. Зараз ми їх розкидаємо, аби патронів хватило.
А, не попадає.
Е, попадай, блін, я ж кажу, це аби патронів хватило.
На катке?
Дав.
Отличненько по каточку моему.
Хо-хо-хо.
Рикошет, рикошет.
Це по фугасам можеш забрати його.
А?
Хе-хе. Тепер ти, по-моєму, каточку.
На катке. Да. Ну все. Я его чину.
На каточку! сімдесят перший.
Я ему... Да. Тут конь просто вышел трошки.
Продовжу. Бля, який же ж цей іс чотири жорсткий, я вже й забувся, бля.
Эй, не-не-не, я пошутил. Ребята, идите. Бесплатно. Да, я ручка на катке.
Не вмирай.
На катки держит. Там меня на катке держит.
Я розумію. Ти за мене, за мене, за мене ховайся.
А я ж так і роблю. Я від тебе зараз граю.
Бля, як же вони тебе вбивають, скотини. Аби того вбили.
Так, конь меня. Отлично, так.
Арта, бля, вбий коня!
Рикошет. Та й ти см-, ти дивися.
Ховайся взагалі повністю за мене, бо якщо ти здохнеш, то мені буде десь там. Якщо можеш, засядь.
Я і так, вон, він, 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 мене вийшов тут собі.
Я може защемлю зараз його кумулям, якщо буде залітати. Защемлю.
Ні, рикошет.
Живи, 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 просто мансуй.
А я що роблю? Ну, арта, доберите его. Отлично. Есть сорямба.
Все, все бомбезно, я б сказав навіть. Пробив.
Давай трішки назад дам. Там від башки я зможу нормально стояти. Ти там не упарилася.
Я ж...
Нехай вона на тебе виходить. Русь.
Він боїться мене, гнида. Сикота.
<laughs> Малолетній, да?
Просто, бля. Пісюн.
Глазурований.
О, Фоч пішов. Давай, Фоч. Бубух не пробив.
Ну, а там ще є. А, він де він з одним снарядом приїхав?
Та походу. Бля, він з одним снарядом приїхав.
Дурень чи що?
Треба сотку розвернутися, у тебе сотка в спині. Або й...
Да-да-да.
Бля, ти б, звісно, оце не їхав, наче на одного нього, але...
Та я, та я сюди отак.
Але просто біда в тому, що не можна залишати цього ДПМ в спині.
Сотка КД. Добираю сотку сейчас. Сколько сотка КД? Не, не помнишь?
А яка в неї пушка топова?
Да. Не пробив!
Та десь секунд тринадцять, бля. Я розвертаюсь до тебе.
А ні, ні, не, не треба, не треба. Ай, ти чо?
Йоп твою мать.
А? А як я не пробив?
Кубік, привіт, чоловіче. Коротше, пробував, як, як ти казав, ох ви ж гниди.
Яга, яга, яга.
Бачу, все бачу. Я контролірую. Крім арти. Пробував я нажимати на той, як ти казав, долар, чи що. Мені показує тільки, що підписатися можу на, с- ну, сам на себе. У мене снаряди кончились. <laughs> Снаряди кончились, йоп твою мать!
Снарядов нету у тебя уже?
Два снаряда до фугаса. Я все вистріляв.
Нормально. А скільки у тебе взагалі снарядів? Скільки ти вже там дав? Йо-моє.
Я вісім з половиною тисяч.
Ти що, там з глузду з'їхав, там не
<laughs> Я все мокрий. Я міг би тільки що взяти медальку Фадіна. От бля. От гнида, га?
Він, ри- він рижий, не, не хвилюйся, все файно.
Мастер, ну понятно, що мастер, вісім тисяч двісті.
Ну да.